Привіт, я Еліна, художник-ілюстратор, і сьогодні ми будемо говорити не про малювання, а рубрика «Думки вголос». Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що немає сенсу копіювати, про те, щоб ви не були чиєюсь копією в особистому плані чи в професійному. Що я маю на увазі? Дивіться, зараз почну говорити речі, ми їх накладаємо на себе як на звичайних людей, не як на художників. Дивіться. Копіювання. Ви ніколи не будете кимось, тому брати і копіювати ведення блогу, стиль одягу, відносини з кимось, ну, типу там модель поведінки, модель поведінки на роботі, просто там манеру спілкування. Ну, ви будете... Це кіт мене порухав стул. Кс-кс-кс. Не двигай. Ви ніколи не будете кимось. Тому, коли ви починаєте щось копіювати і на вас воно не налазить, воно і виглядає, і ви виглядаєте в цьому максимально несуразно. Ось, наприклад, я як художник-ілюстратор там дивлюся на інших блогерів, художників, і на початку я там намагалася когось копіювати. Ну, не те, щоб копіювати рілси, манеру подачі, щоб воно залетіло, а воно в мене не залітає. Дивно. Наче роблю те саме і намагаюся знімати гарно. Спочатку думала, що може візуал такий, в мене картинка не така, треба так це припідносити. Але, знаєте, аудиторія і люди навкруги, вони це відчувають, коли ви намагаєтеся бути кимось, але не собою. Ви всі чарівні, ви всі гарні. Так, ми всі не ідеальні. І, знаєте, ця і неідеальність не закохує. Ну, звісно, якщо ви любите по ночам рубати людей, це треба лікувати, але якщо ми говоримо про там якісь свої мелкі штуки, хтось дуже вспильчивий, хтось неряшливий, у когось рдух, наприклад, мені здається, що він в мене по всім тестам в інтернеті, він в мене є, але офіційно я його ще не підтвердила. Тобто всі ми не ідеальні, але і ми хочемо бути кращими, і це потрібно там щось собі покращувати для того, щоб нам було легше жити і комусь там з близьких оточуючих теж було легше жити з нами. Але я кажу зараз не про це. Не намагайтесь копіювати стилі чиїхось художників, щоб вони залітали. Я зараз кажу про тих, хто вже малює, хто вже навчився малювати. Я кажу, що ось ця тема, ось ця хрень з майстер-класами один в один, я її так ненавиджу. Дивіться, майстер-клас в один в один – заєбісь. Тоді, коли це ви фотошоп перший раз в житті тримаєте, і ви берете, тицяєте і малюєте той самий фотошоп, Procreate, ілюстратор один в один, щоб просто зрозуміти, як працює інструмент. Такі майстер-класи, курси – це нормально.
Але якщо ми кажемо про творчість, і ми всі малюємо метелика на квіточці з такою кількістю пелюсток, саме з такою тінню, саме з такою фактурою, тут вже творчості взагалі ніякої немає. Тому завжди, наприклад, у себе на курсах, у себе на майстер-класах я кажу вам так, ми малюємо там осінню філіжанку. Прямий етер був нещодавно. Там дівчинка, осіння, ви додаєте свої атрибути, ви намагаєтесь щось зробити, бо якщо ви просто візьмете, скопіюєте мою дівчинку, там, неважливо будь-яку, то це вже, і там зміните колір штанів чи колір філіжанки, це все одно буде моя дівчинка, просто перефарбована. Про це я кажу у себе багато на курсах, і там, що не треба копіювати когось. Якщо ви обведете чийсь малюнок і зміните просто зачіску на медведя, наприклад, одягнете якусь кепку, чуваку намалюєте бороду, але все залишиться один в один, як було, то це все одно не ваша робота, ви її вкрали. А якщо ви берете, ви надихаєтесь референсами, ви все це комбінуєте, ви доносите своє якесь бачення, то це одразу виглядає гарно. Знову пішла в малювання, але не про це. Це так само, якщо ви, не знаю, людина, яка любить спортивний одяг, ви не надягаєте на сучасний там спортивний одяг якусь кожанку і масивні кросовки, це виглядає круто. Якщо ви намагаєтесь копіювати стиль бухгалтера вашої мами, ви в ньому виглядаєте ось так якось, ну, досить таки несуразно. Тобто не все, що личить комусь, буде личити вам. І накладайте цю перспективу як завгодно. Повернусь до малювання, до акварелі. Все, ти тікаєш? До акварелі. Наприклад, як би я не намагалася, я знаю, що це гарно, але якщо воно мені не личить, я його не намалюю і не протранслюю, тому що я за яркість, двіжуха, яскраві плями, щось там таке, і мені ось ці ледь сіренькі, розовенькі тони, ну вони мені не личать. Можливо, я колись до цього прийду, але на даному етапі це тупо не моє. Якби так. Не намагайтесь бути кимось. Транслюйте себе, надихайтесь, не будьте чиєюсь копією, будьте неповторимим оригіналом. Ну, якось в мене язик зараз не вивертається, ви зрозуміли. Що я тут ще хотіла вам сказати? Вкладайте своє бачення, одягайтесь так, як вам подобається. Є, звісно, якісь там норми а-ля цензура. Взимку краще не ходіть в купальники, бо собі заробите там це воспалення легенів і все інше. Але просто не бійтеся показувати себе. Так, на початку страшно, ви знаєте, і ви думаєте, що всі знають, як зробити краще, так, з якоїсь професійної точки зору. Але якщо ми зараз говоримо про блог, то Не бійтеся просто щось показати, не бійтеся зробити не ідеальний рілс, ну це до попередньої теми. Інколи просто достатньо взяти і показати свою роботу. Ну, якщо ви просто малюєте на замовлення, в принципі, у вас Інстаграм як портфоліо, то цього, в принципі, достатньо. Приклад, який я собі записала, знову ж таки, стосовно копій. Давайте згадаємо всі ці голлівудські фільми, коли дівчині подобається хлопець, і, типу, він на неї не звертає увагу, вона звертається за там допомогою до якогось іншого хлопця, він її вдягає так, як подобається хлопцю, вона себе веде так, як подобається хлопцю, і він в неї закохується, а потім в кінці фільму вона така: да я вже не можу, я задовбалася. Гола правда, згадайте, я вже задовбалася, я не така, я так все життя не зможу. Тому, якби, не намагайтеся бути кимось, повторювати за кимось, будьте собою, тому що рано чи пізно ви втомитесь від цієї ідеальної ролі, від якої рано или поздно ви устанете від ролі копірування кого-то ідеального, тому що ви не такий, ви ідеальний, але по-своєму. І подумайте, можливо, ви ідеал для когось іншого. Для когось ви ідеал мами, ідеал дружини, ідеал подруги, ідеал стилю, ідеал малювання, ідеал, наприклад, пофігізму, що ви не приймаєте близько до серця хейт, і вам все одно, що думають люди. Ви для когось є також ідеалом або хоча б прикладом. Просто не всі ці люди вам про це скажуть, не всі це будуть транслювати. Просто живіть своє життя, надихайтеся і трансформуйте це у власний приклад, у власний досвід. Ви можете приміряти якийсь образ. Ну, якщо ви постійно в спортивному, ви можете приміряти ті самі шпильки і ту саму сукню, і ви будете виглядати вау-сексі. Але, ну, навряд чи ви зможете ходити так щодня по 10 годин на цих шпильках. Ну, ми вже ж не в 2010-2005 році. Тому просто будьте, не бійтесь, не будьте чиєю копією, будьте неповторимим оригіналом. Будьте кращою версією себе. Ви можете зробити себе кращою у всіх напрямках, які вам комфортні і які потрібні вам. Якщо вам потрібно навчитися, не знаю, швидко готувати для себе і корисно, то ви навчитеся. А якщо вам не потрібно це, і ви їсте десь в ресторанах, то вам це і не потрібно. І пофіг, що каже вам там свікров чи мама, і то забийте і робіть так, як вам зручно. Так.
Якось в моїй голові всі ці відео, вони були більш якісь такі душевні і більш якось я так мудро, філософськи, гарно говорила. А в итоге я перейшла в свою стандартну манеру, ну це моя стандартна манера розмов. Буду вдячна за фідбек. Сподіваюся, вам було цікаво, приємно, що ви взяли щось для себе своє. Коротше, сподіваюся, я не просто так це записувала і хоч комусь це відео трошки допоможе. Все, бажаю всім гарного дня, вечора чи ночі. Підписуйтесь.